Знаєте, що найскладніше у створенні мозаїчного портрета? Вловити момент, коли людина не позує, а просто живе, коли в погляді є історія. Ось за цими моментами я і полюю. І мій головний інструмент не лише пінцет, щипці та смальта, а ще й неймовірна концентрація. Ви ж бачите, до чого вона призводить? Я настільки тут, у цьому образі, що мій профіль часто виходить на перший план процесу творення. Моя потилиця – це такий неофіційний символ занурення у роботу. Вважайте її знаком якості. Людина, яка замовила цю роботу, хотіла подарувати не просто предмет, а відчуття, емоцію. Щоб кожен ранок дивитися не на фотодрук, а на ручну роботу, де кожен камінець – це подяка, увага, пам'ять. Це ж красиво. І якщо ви також шукаєте саме такий, особливий, ваговий подарунок, ви знаєте, куди звертатися. Ми з вами і моя наполеглива потилиця створимо історію, яка залишиться назавжди.